Вітаю, друзі! Мій позивний Боб, це канал Nuclear Gear. І сьогодні я хочу розкрити тему, а саме захист від електромагнітного імпульсу. Тобто, як захистити електроніку або людину від цього впливу. Але перед цим я що хочу сказати. Скоро буде відео про захисний костюм. Так, все робиться. Відео буде про нижню частину, тому що в мене буде комбінезон, по суті. Я сам не очікував, що це буде такий дуже затяжний та довгий процес. Я по факту майже кожну ніч до напівпершої, до першої години сижу і роблю цей костюм. Тобто це геморой піздець. Деякі матеріали, так би мовити, міні-спойлери, є в групі Telegram. Заходьте в описання, там є ссылка і на мій TikTok, і на Telegram-канал. Там також виходять відео, також виходять якісь моменти. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки. Також на це відео ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо, мені цікава ваша думка. І інколи коментарі є дуже класні. Тобто коментарі, які розкривають нові теми, які також мені цікаві, і я про них роблю відео. Тому це файно. Отже, я буду починати. А отже, електромагнітний імпульс – це один з вражаючих факторів, який виникає після ядерного вибуху. На що діє електромагнітний імпульс? Електромагнітний імпульс діє на електричні прилади та прибори. Яким чином він їх виводить з ладу? Ну, щоб не навалювати термінології, по-простому. Електромагнітний імпульс проникає в електроніку. В електроніці він збільшує дуже різко і дуже сильно напругу, прям так бух. І всередині всі компоненти, там транзистори, резистори, іоністори і так далі, тому подібне, вони просто-напросто перегорають. Все. Тобто сама електроніка, вона виходить з ладу. А також електромагнітний імпульс виводить з ладу акумулятори, батарейки. Все, ми втрачаємо електричні прилади через дію електромагнітного імпульсу. І тут ми одразу розуміємо, що він може нанести шкоду як людині, так і електроніці. І в разі ЕМІ, електромагнітного імпульсу, ось ці всі прибори вийдуть з ладу, так само, як і кардіостимулятор в серці. І людина Або миттєво, або не миттєво, але вмре. Для того, щоб зрозуміти, як захистити себе, якщо у вас є така потреба, від електромагнітного імпульсу, нам також треба зрозуміти, як захистити банально якийсь електричний пристрій, наприклад, той самий телефон. Тобто захистити телефон від EMI – це те саме, що захистити людину від EMI. Тобто нам треба використовувати потрібні матеріали та зробити з цих матеріалів екрануючий захист. По-простому це клітка Фарадея. Зроблю вставочку, що це таке, якщо хтось не знає. Ми можемо використовувати якусь сталеву коробку. Або таку, або таку, або таку. Або вона може бути алюмінієва, або мідна, або сталева, це не важливо. Або з якогось іншого металу, який дуже добре проводить електричество. Тому що це один з важливих факторів. Матеріал, наприклад, коробка з дерева вам не допоможе. Треба якусь залізну, сталеву якусь. Але сама по собі коробка, якщо ви от сюди зафігачите або сюди положите телефон і положите просто так десь на полочку, воно не врятує. Тому що, поясню, йде імпульс, він накопичується на стінках ось цього тубусу. І цей імпульс повинен кудись скинутись. Якщо у нас не буде заземлення, так, то цей імпульс проб'є всередину, і телефон або щось інше, ну, 100% вийде з ладу. От для того треба заземлитись. Заземлення, в принципі, це дуже просто. Нам треба взяти сталевий стержень, вставити на метр в землю, до нього кинути провод, і вже до цього провода під'єднувати все, що ми бажаємо заземлити. Тому що земля дуже гарно поглинає цю залишкову енергію. І неспроста побутові прилади мають також контакт для заземлення. Тому що, в принципі, будь-яка електроніка, вона може накопичувати ось цей заряд, і цей заряд може призвести до того, що електроніка вийде з ладу. Ми можемо взяти просто якийсь провод, під'єднати однією стороною крокодильчиком до контейнера, який у нас виступає в ролі клітки Фарадею, а іншу сторону ми можемо крокодильчиком або клемою накинути на батарею, тобто зачистити це місце для того, щоб був контакт з металом, а не з краскою, і напряму підключити контейнер, коробку сталеву або алюмінієву, або мідну, провод сюди і провод до батареї. Все. Якщо у нас трапляється ядерний вибух, йде електромагнітний заряд, електромагнітний заряд потрапляє на сам контейнер, і по проводу він скидається по трубам в землю. У мене провод кинутий на батарею, кинутий в шкаф і під'єднаний до отаких от різних сталевих тубусів з-під набоїв. Але я зараз хочу зробити таким чином, що покласти на низ такий піддон в 1 мм алюмінієвий. До піддона вже кинути провід заземлення, також на батарею, тому що в мене квартира. А з цього піддона алюмінієвого зробити припой проводів з крокодильчиками. І тобто у мене буде стояти контейнер на алюмінію і буде крокодильчиком підключений додатково ще контакт на саму коробку. Тобто для того, щоб було краще, так би мовити, з'єднання з заземленням. І в коробках я зберігаю, ну, по суті, багато чого. Тобто я зараз в одну переклав, і тобто я зберігаю зарядні станції, моторолочка, павербанки, ліхтарики, той самий тепловізор, телефон, дозиметр. Зберігаються флешки, на яких є фотографії, скрини документів. Таким чином ми ось це все в цьому контейнері захищаємо від електромагнітного імпульсу, і в разі ядерного вибуху у нас вся ця електроніка, засоби зв'язку, засоби спостереження, вони будуть цілі. І ми зможемо ними користатися для того, щоб покращити свій стан в умовах виживання ядерного або постядерного світу. Ось і все. Це дуже легка тема, якщо про неї дуже легко розповідати. І на основі ось цього принципу, так, ви, я гадаю, зрозуміли, як захистити людину, якщо в неї є така потреба. Ну що, друзі, тему я відкрив. Як захиститись від ЕМІ, я розповів. Це дуже просто. Нам потрібно просто зробити деякі дії. Взяти те, що ми хочемо захистити. Наприклад, я от хочу захистити радіо. Екранізувати його. Я екранізую його. Оп, екранізував. Все. Радіо всередині. Під'єднати сюди провід і кинути до батареї. Все. В разі ядерного вибуху, якщо, звісно, саму радіостанцію в захисті не завалить зруйнованою будівлею або ще чимось, то воно буде працювати 100%. Ну що, гадаю, тему я розкрив. Тобто, як захистити себе або електричний пристрій від ЕМІ, я гадаю, ви зрозуміли. Підписуйтесь на канал Nuclear Gear, ставте вподобайки.
Пишіть коментарі, основну інформацію я дав. Тобто все дуже просто. Що хочу ще сказати. Будь ласка, дивіться відео від початку до кінця, тому що періодично є люди, які, подивившись буквально вступ, оцю там хвилинку-дві, починають писати коменти, що попало. Типу, то, що там і то не так, і це не так, і не так. А потім, коли оп, а далі в відео я все пояснюю. І виходить так, що людина просто наперділа в муку. От для того, будь ласка, дивіться відео повністю, а потім пишіть адекватний аргументований комент. Тому що я в першу чергу даю адекватну, аргументовану вам відповідь та даю інформацію вам аргументовану, яка не просто там, а це тому, що тому. Я даю вам інформацію на основі або фізичних, або хімічних явищ, або власного досвіду. Отже, до побачення!